Мене призначили медиком на бойовій бронірованій машині санітарній, тобто вивозити хлопців, ну, там ближче до передка і назад в більш безпечніше місце. Це, мабуть, були наші бобри, ну, тобто сапери, які там підірвалися десь біля Теобразки на Бахмуті, той, хто знає. Там було двоє, двоє військовослужбовців. У одного була одірвана кінцівка, він був обгорілий, в нього були там ожоги верхніх дихальних шляхів також. Ну, такий важкий, можна сказати, важкий е, пацієнт у мене е, получився. Зразу огляд, як і, як і вчили, там все по марчу, все як потім А, Б, С, Д, Е. Венфлон поставили, всіх зразу прокапали, всіх замотали, заперентували. І далі доставили, ну, до наших іваків там трошечки далі. І потім я пам'ятаю, що це все, ну, якось аналізувати в мене виходило після цього всього. Я розумію, що це все дуже серйозно, і тоді вже так от почав розуміти, куди я потрапив. Що це не, це не лікарня, це не, не парамедик десь у цивільному житті, це в тебе дуже обмежений час і поранення дуже, знаєте, такі серйозні.